Чи не кожне українське місто у радянські часи мало вулиці Пушкіна, Леніна, Комсомольська? Із роками ці назви здавалися звичними, але їх суть несе тягар чужої історії, нав'язаної, колоніальної і подекуди відверто ворожої. Тож нині час змінювати наративи. У Прилуках близько ста дев'яноста вулиць, сто з них перейменовано. Це частина масштабного процесу декомунізації та деколонізації. Місто звільняється від радянських кліше, натомість повертає власний голос культури, пам'яті, боротьби і перемог. Чому нові назви важливі, чому правильні та яку сакральність вони несуть? Відповідь на ці питання надасть проєкт, котрий реалізує громадська організація «Млин часу» у співпраці з Прилуцьким краєзнавчим музеєм. Фінансову підтримку для реалізації ініціативи надає Український культурний фонд. Просвітницька робота вкотре доведе: Прилуки – місто історії, імен та подій, які варто знати кожному.
Цей проєкт спрямований, власне, для того, аби е, створити такий інтерактивний продукт, інтерактивний е, інструмент, який допоможе нашим містянам зрозуміти, навіщо цей процес відбувається в нашому суспільстві. Е, цей продукт буде у вигляді пересувної банерної виставки, яка носитиме назву «Локальна історія в нових назвах вулиць міста». В об'єктиви цього проєкту, як ви зрозуміли, вулиці, це буде п'ятдесят вулиць, найбільш значимих, назви яких, можливо, є незрозумілі для наших містян, для наших жителів.
У рамках проєкту планують створити інтерактивну виставку – п'ятдесят банерів.
Я да, слухай просто, що нам розказують.
Кожен розповідатиме історію перейменованої вулиці.
Це ще На банері буде назва, зображення персоналії, якій вона присвячена, бо е, всі п'ятдесят вулиць, які ми взяли в роботу, вони будуть персоналізовані. На кожному банері буде така інформація про персоналію. На банері буде ку ар-код, який е, даватиме можливість перейти на електронну карту, тому що в рамках проєкту буде створена карта міста з новими назвами вулиць, електронна карта. А, можна буде по ку ар-коду перейти на електронний довідник, в якому буде розміщено понад двісті назв наших вулиць, і кожна, в кожна вулиці буде надана історична довідка, як вона була започаткована, яка була перша її назва, коли вона перейменована, що на ній роз... Тобто повноцінний довідник з історії наших вулиць.
Деякі банери матимуть і ку ар-коди з анімацією. Тут історичні постаті, зокрема Євген Коновалець, Богдан Хмельницький та Микола Міхновський, оживуть на екранах гаджетів.
Персонаж банера, персонаж, персоналія, яка Якою ім'ям, якою ім'ям названа наша вулиця, вона буде анімована і вона буде звертатися до відвідувача даної виставки з словами, зверненням про те, що б вона хотіла б донести сьогоденні нашому суспільству. Свої бачення розвитку нашого суспільства, розвитку нашої держави вони будуть висловлювати, коли відвідувач зчитуватиме ку ар-код. Будуть виготовлені листівки такі, знову ж таки, для ці персоналії, і їх можна буде отримати під час відвідування виставки, де буде, власне, знову ж таки, ку ар-код на анімування і посилання на наш ресурс, де буде розміщуватися весь, всі продукти, вірніше, проєкту.
Історію кожної нової назви ми розкриємо особисто. У межах даного проєкту телеканал «Прилуки» спільно з директоркою краєзнавчого музею Тетяною Зоць підготує п'ятдесят репортажів про перейменовані вулиці.
Брала десь жити, проживав тут. Тут моя подружка, до речі, живе.
У сюжетах продемонструємо маловідомі факти, архівні кадри та спогади минулого.
Яка гарна, чиста.
Тож не пропустіть ексклюзивні матеріали.
А як
Слідкуйте за репортажами в ефірі телеканалу «Прилуки» та у соціальних мережах.
Це ж а це ж унікальний наш
Всі напрацювання проєкту можна буде знайти на офіційних ресурсах краєзнавчого музею і Прилуцької міської ради.
та оправа.